Я вас вітаю. Триває наша з Ярославом Грубичем експедиція по Рівненщині. Ми вивчаємо гастроспадщину, знайомимося з людьми і ну як же їжа без культури, без спілкування – це ніщо. І ось зараз це справжнє Полісся рівненське, це Сарненський район. Тут лише дві хати, і ось зараз жіночки будуть там співати, розповідати, їжу готувати. Але я хочу, щоб ви просякнулися цією атмосферою. Ось Оксана Василюк, вона тут відповідає за культуру, правильно? От ви сказали, що це незвичайний клен.
Правильно.
Ось, ось давайте підійдемо.
Це так, це незвичайний клен, це пам'ятка для родини, дуже болюча пам'ятка для родини, яка проживала тут. Згадка настільки болюча, тут проживала сім'я і брат власниці в той день, коли загинув, посадив цей клен.
Тобто він не знав, що він загине, правильно?
Це були воєнні часи. Він не знав, він посадив клен, вони перебирали картоплі. Це були воєнні часи. І е, при роботі, при перебиранні картоплі з лісу е, вийшли стрибки. Це були винищувальні загони, які були створені радянською владою.
ен ка ве дісти.
Е, ну, ен ка ве дисти це були росіяни, а стрибки це вже були е, загони, створені для підтримки радянської влади своїх же жителів, своїх жителів.
Своїх же.
І е, коли під'їхали стрибки, хлопчина щось, щось їм не сподобалося в хлопцеві, і вони його вбили. Чи він їм щось сказав, на даний час історія про це змовчує. Як це відбулося? Ну, загинув. Загинув хлопчина в день, е, в день посадки дерева.
Це вже років, скільки? Років сімдесят цьому дереву.
Років сімдесят є вже.
Бачите, іначе, як ото, на, на пафос тягне, але червоне листя як, як кров, так?
Так, так, саме так. Наша біль, наша історія.
Ну от ви сказали, що ха-, такі хати вже вимирають, але для мене, для міського жителя, це як, ну, ну, по-перше, це дуже цікаво. Подивіться, це ж тут реально живуть люди?
Це жили люди, ну, буквально кілька років не живуть. Кілька років не живуть.
А, тобто зараз ця хата порожня.
Зараз ця хата порожня, зараз ця хата пустує.
А ну розкажіть, де, де тут що? Тому що оце відділ для житла, правильно?
<clears throat> Це відділ для житла. Але дивіться, в... хата була побудована десь в тисяча дев'ятсот тридцять першому, ну, в тридцятих роках, скажімо так.
Угу.
Була тільки одна кімнатка, була тільки ось ця частина. Потім з роками воно вже добудовувалося. Добудовувалась кухня, родина зростала, і тоді вже не, не то, щоб не тільки що родина зростала, вже й мала, мали якусь можливість трошки добудуватися.
Ну, родина зростала, та...
І добудовувалася хата.
Ну, не з цегли ж, а з дерева.
Ні дерева, дерева, хата дерев'яна.
Так. А там ото руками, чи, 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 що, що, що?
А, це невістка господині.
Це невістка господині, яка тут проживала.
Так. Ви прекрасна. Не соромтеся.
Не треба, я знаю, в якому я стані.
Мене, мене, мене Костя звати.
Костя, мене Олена.
Оленко, ви, ви тут живете?
Ні.
А де ви?
Ми в селі живемо.
Сварина.
Свариня.
Сварино. Сва...
Сварині.
Сварині. Сваринах. Правильно?
Нях! В Сваринях!
Сваринях.
Так.
А тут що ви робите?
Ну, тут я жила раніше.
Тобто ви наглядаєте за цією хатою. Це ваша власність.
Так, так. Це хата моєї свекрухи.
От коли ви жила тут, ви тут була щаслива?
Так. Всякі моменти були різні. В житті, як в житті, різні були моменти. Щастя більше і радості більше. Бо тут народжувалися діти, тут вони гуляли, грались.
Тобто не в пологовому будинку народжувалися?
І народжувались тут.
І тут теж народжувалися. А скільки у вас дітей?
Було десять.
Не поняв. Як десять?
Ну як не зрозуміло? Ну як не зрозуміло? Десять дітей.
Чесно?
У мене шестеро.
Як шестеро?
Ну, шестеро в мене дітей. Це моя кума, подружка, однокласниця, племінниця.
Слухайте, а про це треба попереджати, що ви такі всі героїні. Десять дітей, шестеро, ну шестеро вже, вже на, на, ми, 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 ми з трьома, ми думали, що ми такі, ну, типа, молодці. Десять дітей, так? Ну що, а, а онуки є?
Це моя мама.
Оце мама така брава.
Така брава, як і я.
О, і теж в Сваринях живе.
Ні, вона он там.
Отам живе. Добрий день. Як ви допустили десять дітей, що дочці дозволили народити?
Ну,
Чи Бог дав?
Бог дав.
А у вас скільки дітей?
Мене вродила сім, а осталось п'ятеро.
Ага.
Ну, а що Бог далі дасть, не знаю.
Як ви тут на хуторі живете?
Живу як у селі.
А як у селі?
Ну, знаєте, як у селі. Трудимося, працюємо, робимо, корови держимо. Все да як у селі.
Слухайте, ну оце ми ж приїхали, оце щоб поспівати в цій хаті. Ви нам дозволяєте?
Ну, дозволяю.
Дозволяєте?
Ну, а я з тієї хати, бачите, живемо. Як на... Люди мене питають, як ви, ти живеш, кажу, як на курорті.
А у вас там є якась корова, щось, свиня?
А, а, он, а воно ж моє.
А тут?
Ні, а то ж пасуться, бачили?
Ні, не бачив ще.
О, то ж ви машину ставили, що ви бачили?
Та що, я нічого не бачили.
А,
А по-вашому можна? Бачили, бачили, не бачили.
ну, Катя,
Як вас звати? Катя, а прізвище?
Сафоник.
Сафоник.
Ну,
О, яка бодра.
ну а що ж, живу як на курортній дачі, природа скрозь усе. Походила кругом хати, грибов назбирала. Не треба далеко йти.
Аж хіба родять, нема ж дощів.
Були, були, да.
Були вже у вас тут трошки, так?
Воно, внук на три коробки набрав тут.
Уже?
Вже набрав.
Боже, десять онуків.
Ми...
А правнуки є вже?
А, а чого ж мене десять? Мене чотирнадцять внуків.
А, це ж у вас... Е...
Ну, і правнуки маю.
Але...
Ну, в дочки син оженився вже внук мой.
Так, лише в одної дочки десятеро.
Да-да.
А в, врешті чет- четверо.
Ну, четверо.
Четверо. Все, покажіть нам хату.
О. Пожалуйста. У нас усе як живеться, ну як живемо, як у селі.
Тут зразковий порядок. Дивіться, підлогу нам помили.
А як же?
Піч є, а вона діюча?
Діюча піч, грубка он топиться, бачите?
Ага.
Щоб було тепленько. У нас тут все.
А де отам, а покажіть, де там люди спали на печі, кожухами застеляли.
Так, і отут на черені спали.
Так.
Дуже-дуже тепло. Тут діти вигрівалися, якщо десь простудяться.
А оце що за повна хатка людей. Добрий день. Добрий день. Начебто ми не бачилися. Ну, ну вже стряслися по дорозі. Так. Ви хто?
Це наш колектив «Сваряни». Колектив Сваринівського центру культури та дозвілля.
І що ви щодня так ходите такі гарні, красиві?
Ну так. Кожен день красиві мусять бути, це ж дівчата.
А це ви сьогодні будете нам їсти готувати, показувати.
Ну так. Сьогодні.
Що купа страв всяких ваших поліських.
Так. Так.
Але перед їжею ж і до, і після треба що зробити?
Поспівай.
Поспівати? Подивіться, яка хата. А ви коли в, таки, в таку хату потрапляєте, чи ви в таких і живете?
Наших бабусь такі.
А у вас які?
Ну, у нас трошки більші, більш сучасні.
Більш сучасні.
А в таких жили наші бабусі, ми до їх ходили.
Ну от коли ви сюди потрапляєте, то що, що у вас зразу серце тьохкає чи як?
Тьохкає, пахне глиною, пахне дитинством. І пам'ятається, згадується оте все колишнє.
Ну давайте, що, от що, що серце підказує, те й заспівайте.
Кажуть мені люди, сусіди, що до мене батько мій їде.
Я ж його ждала, всю ночку не спала, всі ворота починяв. Я ж його ждала, всю ночку не спала, всі ворота починяв. А мой батько їде та їде, та й моє ворота минає. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля нещас. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля нещас.
Кажуть мені люди, сусіди, що до мене матьонка їде. Я ж її ждала, всю ночку не спала, всі ворота починяв. Я ж її ждала, всю ночку не спала, всі ворота починяв. А матьонка їде та їде, та й моє ворота минає. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля нещас. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля нещас. Кажуть мені люди, сусіди, що до мене милий мой їде. Я ж його не ждала, всю ночку проспала, всі ворота позачиняв. Я ж його не ждала, всю ночку проспала, всі ворота позачиняв. А мой милий їде та їде, та й моє ворота заїжджає. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля прекрасна. Місяцю красний, а зоронька ясна, яка моя доля прекрасна.
Ну це, можна сказати, що пісня з хеппі-ендом. Це, бо я думав, що тут знову зараз плакати, що не доїхав. От, але ж, але зараз у нас такий час, що, що, що багато хто і не доїжджає, і, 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 і гинуть люди наші, хлопці, і, і дівчата. І, а я оце слухав, слухав, і мені така асоціація, як з оцим кленом, що, що, що теж хлопець молодий вбили, падлюки.
Так.
В той час багато людей теж загинуло.
От.
Такі часи воно повторяється.
Але ж ви, ви ж то на позитиві. Що вам допомагає це посміхатися?
Ну, ми мусимо посміхатися, ми мусимо підтримувати наших хлопців. Ми стараємося допомагати всім, чим можемо. Ми збираємо продукти, ми збираємо гроші, передаємо на, на волонтерський центр. Так що ми ще й волонтери.
Та ви взагалі молодці. Ну, ви знаєте, це, це вже в цей, в цей ролик точно готовка не влізе. Це, це окрема історія. От, бо ось ці дівчата, ну сказали, що можна вас дівчатами називати. Можна? От. Вони стільки всяких страв знають поліських. Що, що ви нам покажете сьогодні? От хоча б навскидку.
Навскідку. Сьогодні ми вам покажемо е, подпалки. Це, як би сказати вам, хліб на швидку.
Хліб на швидкоруч.
Це настільки, не настільки хліб на швидкоруч, наскільки, от як сім'я багато дуже дітей, хліб треба пекти довго, то жіночки бистренько перед полум'ям в печі готували такі перепічки.
Угу.
По-нашому, по-сваринськи, це називається подпалки.
Так.
Ми вам покажемо, як ми готуємо гарбузову кашу. Ми вам покажемо, як ми готуємо печеню,
Ковбасу.
ковбасу картопляну.
О, у мене з Рівного замовлено картопляну ковбасу. Знаєте, маленький шматочок.
Це вже через могорич.
Через Могорич. А мирова що це таке? Сказали, що без мирової не відпустять.
Сваринівська мирова – це наша горілка.
А, а.
Фір, фірмова. Горілка ця не є безродна, вона, як мовиться, народна. І вигнать можна лиш по блату цю самогонку з апарату. На органи тоді впливає, коли хто літр випиває. Та й то зранку в дзеркало не дивиться, налить гранчак і похмелиться. Покращить зір, поліпшить мову і маєш голову чудову. Похмілля зніме біль повсюди, і можна сміло йти у люди.
Слухайте, не, не примовляйте, бо, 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 бо це якось погано закінчиться. Друзі, ми продовжимо, обов'язково продовжимо, тому що я відчуваю, що історія лише починається. От, Катя, ми зараз від вас поїдемо. Чого ви мовчали?
А чого?
Ну що, дівчата співають, а ви ні.
Ну, я, я слухаю вже, думаю, що?
А, ви, ви, ви слухачка. А ви сама співаєте?
Да-да. Співаю.
О! А що, на, на прощання, що ви нам зараз заспіваєте?
А я
От, от два слова.
Ой, не світи місяченьку на той перелаз. Ні.
Про хутір, щось про хутір, ні?
Воно щось у голові все не можна вспомнити.
все, кажу, крутиться не можна. А так багато знала ж пісень.
Чорноморця співайте.
А, маменька Чорноморець.
Чорноморець мамінка? Це я навіть знаю таке. А ну давайте.
О, то будемо всі готові.
Чорноморець мамінька, Чорноморець, вивів мене босою на
Чорно.
Вивів мене босою на морозець. Стоп! Воно, воно безкінечна ця пісня, я знаю цю трагедію.
А я цю пісню знаю, Біля мене.
Все, закінчу. Ви знаєте, т- трішечки ноти я по-іншому веду, ви по-своєму.
Ну, ну, да-да.
Але на те воно і Україна, щоб у кожного своє, а сенс то однаковий.
Да-да.
Кожне сільце має своє словце.
Да-да.
Кожне сільце має своє словце. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, любіть Україну, вірте в нашу перемогу і всі разом її наближаємо. Разом з, з вами, з усіма. А зараз будемо їсти варити, правильно?
Все, варимо їсти.
Все.